Духовне служіння капеланства – це розширене служіння. Це можна служити людям різного віку, різної статі, тому що Господь, для Бога ми всі рівні. Він нас створив по образу і подобію своєму. Тому і Він нас любив ізначально. Родилися ми по Біблії, як читають, всі грішні, тому нам треба покаяння, визнання своїх гріхів. Людей безгрішних не буває. І служіння Йому. Написано в Біблії, що нести свій хрест це не важко, якщо ти йдеш в послуху Богу. І послух для Господа важніше навіть від пожертви. Тому, якщо ти несеш свій хрест віддано, ну, принаймні стараєшся, тому що зовсім ідеально в цьому житті не виходить. Тому, хто ти стараєшся, Господь допоможе. З Господом набагато легше пройти. Ісус Христос, Він наш Спаситель, Він наш захисник, Він наш заступник. Тому, хто цурається Його в цьому світі, він буде цуратися у вічності нас. Тому це наше служіння, він наше життя. І якби люди це все розуміли, якби вони служили, якби вони принаймні хоча б хотіли послухати, знати його, вони б змінили свою думку, своє життя. І взагалі у нас країна була б друга. Ну, вона буде ще кращою. Такою, яка вона буде, це, ну, ми навіть не можемо уявити, наскільки вона буде процвітаюча, наскільки вона буде розкішна, щаслива, духовна, вона буде христоцентрична. І люди будуть з усього світу приїжджати сюди, в Україну, щоб побачити і взнати секрет. А секрет один – це христоцентричність, що це Божа земля. Україна для Христа, Христос для України. Ми його учні, ми його послідовники. І наша місія – це приводити людей до Христа, спасіння душ. Тіла люди вже самі собі рішають, бо тому що дійсно багато кажуть, що багато проблем люди, багато є переїдання, це, оказується, гріх до смерті. І взагалі багато таких, які люди самі собі роблять здоров'я. Ну, це їх проблема. А спасіння душі на саме головне, тому що третього не дано, або ад, або рай. Ну, якщо людина не попадає в рай, вона попадає в ад. Людина сама має вирішувати, де їй краще. Наше діло підштовхнути, підказати, направити, пояснити. А далі людина сама має вирішувати, що для неї краще.